Привіт, друзі! Привіт, мої найкращі у світі підписники та новесенькі глядачі. Мене звати Мар'ян і ви на українськомовному каналі Mix Blocks, на каналі, де ви бачите різноманітні відео на тематику Лего. Сьогодні нас чекає дуже-дуже класне відео, адже ми разом з вами відправимось в магазини Лего, наші українські магазини Лего, щоб купити новинки. Адже ви знаєте, що першого червня, як завжди, в нас виходять новинки в всіх магазинах, і ми разом з вами вже за традицією їх купляємо та знімаємо влог. Сьогодні обіцяю відео бути дуже цікавим. Я вам покажу всі новинки, розкажу, що потрібно купляти, з яких серій, купимо різні серії, розкажу, де потрібно трішечки зачекати на знижку та багато іншого. Сьогодні відео обіцяє бути дуже цікавим, тому обов'язково поставте лайк, підтримайте мене підпискою, натисніть на дзвіночок і напишіть ваш топовий коментар, адже вони з'являються на цьому екрані. Буду вам дуже сильно вдячний, адже ми рухаємось до цілі п'ять тисяч підписників. І я дуже сильно хочу, щоб ця ціль незабаром здійснилась. І, друзі, я нагадую, що спонсором цього дорогого відео є мій Бриклінк магазин, де ви можете собі придбати якісь цікаві деталі для ваших саморобок або фігурки та багато іншого. Там понад десять тисяч деталей, і це мій особистий магазин. Посиланнячко залишу в описі, обов'язково купляйте, якщо хочете підтримати такі масштабні відео, де я трачу багато грошиків на новинки Лего. Все, друзі, більше не буду вас затримувати, а ми переходимо до нашого влогу. Поїхали! Го! Так, народ, всім ще раз привітик. Я вже в місті, бо я живу на Україні, от приїхав в саме місто. Зараз йду в ТЦшку, будемо шопитись. Загалом, що хочу сказати по новинках. Насправді, літо якесь трішечки сумне, тобто не так багато є, чого дійсно варто брати. Звісно, є. Сіті мене дуже розчарувала кількість, всього десять наборів. Завжди останні роки було десь п'ятнадцять-двадцять, і того разу вийшло десять, ще й не дуже таких гарних, але точно ми сьогодні купимо бульдозера. Це просто одна з таких дуже класних новинок. Ось. Ну і загалом інші серії ви побачите, що я візьму. Буду брати те, чого душа бажає, адже я завжди в дитинстві хотів брати те, що мені саме подобається, а не те, що мені мама каже, тому що воно таке дешеве або по якійсь нормальній ціні. Ось, тому якось так. Зараз підходжу вже. Бачите, мій рідний Львовик, так, як тебе не любити, рідне моє місто Львів. Я вже тут не був, чесно, дуже довго, тому що, ви бачили, я дуже не був активний на каналі. Це все через те, що я здавав, складав екзамени, одинадцятий клас, не мете. Але все, друзі, я повертаюся до вас, будуть багато відео, стрімів. Стріми, до речі, перейдуть на Twitch, тому що Там краща якість стрімів. А посиланнячко на Twitch кинув в свій телеграм-канал, підписуйтесь на нього обов'язково в описі. Ось, все, друзі. Я, до речі, навіть купив для вас мікрофон, щоб був звук краще і загалом якість краща. Все, ми рухаємось, зараз будемо купляти. Коротше, ми вирішили з Ілею, вже зустрілися. Перед тим, як купляти новинки, треба підкріпитися. Тому їмо. Коротше, ми вже ось прийшли в магазин. Зараз будемо купляти новиночки. Насправді сьогодні якесь там восьме червня і їх вже дуже мало. Ми будемо зараз йти ще в інший магазин, бо майже нічого такого не знайшли. Ось, але сьогодні, напевно, заберуть цю новинку, тому що вона мені дуже сподобалась. Це, здається, новинка з Fortnite. Я не дуже дивився якраз Fortnite новинки, але знаю, що Соніка новинки вийдуть першого серпня. В Маріо, здається, теж першого серпня. Але давайте глянемо на е, гепишку. Та Гаррі Поттер, я точно забираю ось цей набір. Це з другої частини. Тут є ось ця професорка Спраут. Вона, здається, виходила, але кілька разів. Тому на, Ілля, тримай. Та, Ілля тут біля мене. Тут ще є, ну це не новинка. Новинка у нас ось ця, ось цей будиночок. Це перевипуск, але він досить дорогий, щось чотири тисячі. Е, був з машиною, здається, будиночок нещодавній. Це перевипуск знову, але оцей більш пророблений, такий задеталений, гарний будинок. Я думаю, що фанати Гаррі Поттера його рано чи пізно заберуть. Але треба чекати знижку, бо, ну, ціна яка там?
Чотири.
чотири сто за нього давати одразу, ну таке собі. Оцей автобус новий, правда, Ілля? Ну, оцей, та, автобус новий. Чи зима, ну, коротше, теж прикольний, він теж перевипуск, де, ну, постійно перевипуск. Не дуже хочеться брати перевипуск, ось. Коротше, але оце у нас новинка, це книга. Це така книга, хто любить на полочку собі поставити, хто любить взаді якийсь фон створити там на екрані. І ще той, Фенікс, та. Це теж дві новинки, але з них мені не дуже щось подобається, хоча я буду робити собі таку задній фон, але в мене там буде студія, але все одно поки що мене таке не приваблює. Найкраща новинка, що вийшла того року, це просто подивіться, який масивний набір. Він дуже великий, але він щось коштує десять тисяч, так? десять тисяч, але просто подивіться, який він гарний. Ну це дуже клас, класний, ну насправді прикольний. Ще є за п'ять тисяч оцей е, станція, теж якийсь ніби перевипуск, вже щось було схоже досить багато разів. Ну і тут все інше стоїть вже, що і стояло багато років. Оцей набір взагалі не зайшов, його майже не розпродали. Ось. Так, тепер, коротше, переходимо до сіті новинок. І одразу знаєте, що я беру? Ну, я вам казав, я беру бульдозера. Бульдозера! Просто подивіться, який шикарний. <laughs> Дивіться, чел, ой, челиха в очках стоїть. Ну це, це просто вау. Ну він коштує щось двісті, да? Ні, дві тисячі сімсот навіть, трохи дорого. Але окей, ми його забираємо. Цей набір ви вже бачили на моєму каналі, огляд, здається, є. Тому, тому так.
Е, і одразу я бачив за цим набором, це в нас стоїть ось такий набір, ми його теж забираємо. Дивіться! <clears throat> Оце дуже класний набір. Він мені сподобався тим, що сама лодка в нас нового плану, нового типу. Ось цей колір простої лодки теж новий абсолютно. Просто подивіться, який класний круг, як деталізовано. Є тюрма і, ну, просто я, напевно, перший набір цей буду збирати. Ось, дивіться, на ось цей набір і ось цей набір огляди будуть десь в серпні, можливо, тому що треба дочекатися знижки. Що це чотири, що це дев'ять, чи скільки там десять тисяч. Чекаємо його за три тисячі і його за сім тисяч, і тоді забираю і роблю вам огляди. Ось. Ось ця штука мені взагалі не зайшла. Я не бачу сенсу за неї давати сімдесят доларів, щось три з половиною тисячі гривень. Ну бо просто, подивіться, навіть нічого такого. К-, класно деталізовано, зроблено, але це взагалі навіть ніде не всунеш у місто, не продовжиш, дуже багато треба грошей на продовження затара-, затратити, тому і мені не дуже зайшло. Але оце дуже класно, тут є нові деталі, до речі, рейсів, ну це вже ближче до огляду, коли я його куплю, будемо з вами дивитися. Ось, це все інше. Можливо, ще зараз візьму цей тракторець з зимових новинок, я його ще досі не купив. Ось, по Dreams тут, здається, теж є, здається, оця новинка. Мені не дуже подобається вона. Мені сподобалась одна новинка, але тут його, її немає. Якщо буде в іншому магазині, то заберу. По Marvel, здається, новинки будуть теж першого серпня, бо я щось не наблюдаю, ну, різниці між літом і зимою зараз тут на полиці. От, але я би ще забрав ось цю новинку. Я думав, чи брати її зимов, зимою, коли робив шопінг. Але, на жаль, вибрав іншу, а тепер шкодую, що вз-, ну, взяв тоді щось, якусь іншу таку чорну машину, а не цю. Ну, коротше, якось так. І все, толком завишку вже розібрали, ну це понятне діло. До речі, тільки лишився цей значок Star Wars теж на полицю, хто любить. По Speed Champions теж толком нічого немає. Але ще є дяга. По дязі ми, нам сказали, що теж дуже сильно все розібрали. І тут лишилось буквально щось. Оце новинка, та?
Це березень, оце новинка, оце новинка, ось це дар е, долі.
А, це березень, та. Оце новинка і оце. Да, і Дардолі. Ну, Дардолі двісті доларів хто має, може собі дозволити. Ну, я думаю, що десь на O L X часу можна його за сім тисяч, може шість з половиною урвати. Ось, але загалом та й все. Типу, ще є якісь там заховані вроді, але ми навіть не знайшли. Зараз будемо йти в інший магазин дивитися, бо я хотів дзягу купити, але взагалі немає того, що я хочу. Ну, буквально, буквально тупо розібрали новинки, прикидаєте, і лишили тупо якісь новинки зими. Ось.
Кажуть, що дяга не популярна. Бачите, як я збираю?
Я кажу, що дяга поп-, не популярна. Все, Ілля, дивіться, як він виглядає. Ось це ми оплачуємо і шуруємо до наступного магазика. Ось, якось так живемо. Я ще хотів, до речі, по Jurassic World новинку взяти, але тут буквально один набір стоїть, я офігел. А я хотів таку машинку взяти, прикольно досить, за тисячу гривень вроді. Нема нічого?
А, ні, є ще якась така штука. А є все більше ніц. Коротше, боже, в нас щось Лего в Україні все популяризується і популяризується. Друзі, ставте лайк, якщо вам подобається цей огляд. Якщо ви хочете більше класних оглядів, е, ну і всякого такого. Тому що ми з вами популяризуємо Лего, щоб на цих поличках його ставало все менше і менше. Але все одно якось треба його купити. Я, до речі, по ЗВ теж хотів забрати новинку, але тут буквально немає новинок. Ну, взагалі немає, тупо все розібрали. Тому йдемо в інший магаз. Коротше, народ, ми прийшли в інший магаз і просто подивіться, що тут стоїть. Вона розміром, якщо перевернути, як мені до, до цицьок. Та. І дивіться, ще сокол тисячоліття стоїть, він десь сорок тисяч чи сіки. Ну і всякі, до речі, прикол, дивіться, яке гарне. Дивіться. Ой, яке важке. Блін, я щось таке хочу, але колись, коли буду мати гарну вітрину з лего, і ви будете її бачити на відео, щось таке. Навіть ще щось по знижці є двадцять п'ять відсотків. І дивіться, ще одна машина велика. Коротше, тут вже в нас, слава Богу, трошки більше вибір. Я вже так накинувся оком, що я купляю. Ми поки йшли з Ілею, оформили оцей набірчик. Це зимова новинка, я його давно хотів і ось нарешті куплю. Тому що тут є, дивіться, баранчик раз, баранчик два, кізонька якась, песик. І тому ми цей набір точно купляємо. Сьогодні за шістсот п'ятдесят гривень оформила його на сайті знижкою і зараз тупо заберемо по дорозі. Так, оцей набір ви бачили на моєму каналі, цей теж, ну, тупо, щоб ви розуміли, купа наборів вже є на моєму каналі, ви можете собі спокійно дивитися. До речі, ось цей набір я дарував на Миколая якомусь малому, тобто був... Тобто церква кидала оголошення з листами до Миколая, і чел просив Лего, я йому цей набір купив на Оликсі по знижці щось тисяча вісімсот гривень. Так, ну що ж, давайте дивимося, що є тут з новинок. Це перше, що я беру, це ось таку міздрі-піздрічку, тому що я помішаний на поліції, але, як на мене, байк тут класний. І мені от хочеться на нього зробити огляд на цей байк, показати його вам. Далі ми беремо ось цю дзягу. Це у нас... А ну, Ілля, ходи сюди, бо я тут не дуже експерт по дзязі.
Мгм.
Що це у нас? Хто у нас тут?
Це Кай і воїн драконянець, типа, якийсь привид, типа.
Ага, тобто погана сторона. До речі, друзі, давайте на твічі передивимося новий сезон дзяги, хто не проти.
Да.
Але, до речі, якийсь такий прикольний воїн, мені чому нагадує ногами.
Дуже прикольно.
Та, ну, класний. Тому ми беремо...
І це ще він з, зі звичайними но- ногами, а є де ще от ось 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 таке, такий як привид.
Ага. Ого! Це як привиди з п'ятого сезону, так?
Да, да, да.
Офігеть, оце класне. Ну, коротше, тут по дзязі що є? Оця новинка. Я думав брати цю чи брати ось цю. І все-таки я вирішив взяти ось цю новинку. І хто це в нас тут? Щоб...
Ронта. Дракон Ронта.
Та, це в нас Ронта. Так.
Дивіться, яка прикольна новинка. Ну, реально, дві тисячі гривень, але...
Це як ексклюзивна фігурка зараз.
Зараз, надіюсь, його в журнал не злиють. <laughs> Та. Ось, ми беремо цей набір, е, оцей набір і оцей набір. Це вже таких три, ну і що той трактор. Ось. Загалом тут по дязі є все, що хочеш майже. І навіть є ось ця велика новинка, здається, зими. Просто подивіться, яка космічна. От я це колись хочу купити. Я не знаю, як, по якій ціні, але просто мені так хочеться щось таке велике зібрати, ну просто не до оповідання. Знову ж таки, нова дзяга, якийсь там новий мультсеріал теж є. Я взагалі не зацінив, якщо чесно, це. Ну ніби, ну ніби гарне щось, але я не знаю, я привик до щось вже такого з дяги. Ось. Є ще ось ця новинка, теж прикольна, але дорога вже. Тобто це вже ціни йдуть чотири тисячі плюс і так далі. Теж досить прикольна.
Три двісті.
На три двісті. Ну, можна, думаю, на знижці почекати десь за дві двісті урвати. Якщо набере багато оглядів, ой, багато лайків цей набір, то куплю щось більше для вас. Е, ну, все залежить від вашої активності. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Е, по Гаррі Поттеру тут все те є, що й, ну, все те саме є, що є в минулому.
Ні, дорожче.
Тільки тут ще додавалась ось ця алейка. Але, до речі, дуже гарна така алейка. Подивіться, які прикольні будиночки, такі класні кольори, купа фігурок, але воно дороге. Воно десь п'ять, та? Чи чотири. Е, теж треба чекати знижку, насправді, щоб це купляти. Ось. А ще є минулі всякі новинки. До речі, теж би хотів собі це купити, насправді. Ось, і тут, знаєте, що ще є? Тут є, е, слава Богу, дві новинки по ЗВ. Це ось цей, я забув, е, джедай якийсь, мені хтось там говорив. Я от не дуже за них шарю, але я цю новинку візьму, щоб вам показати, щоб її вивчити і е, щоб зробити огляд. Хотів ще взяти сю, але пізніше візьму. Я дуже хотів Battle Pack, цей новий, що вийшов з ЗВ, десь зараз прикріплю скрін, але його тут немає, його, походу, зразу розібрали, тому іншим разом візьму та вам зазнімлю. Тому ми беремо просто ось це і, як то кажуть, йдемо додому. Ось, і загалом, та й все, тут е, Марвела ще як такого немає, тобто досить багато ніби новинок вийшло, але як такого нічого немає, що взяти. Але, до речі, по Speed Champions вийшла з Форсажу та машина е, рожева. Я забув, як, яка це марка, але дуже хочу її, тому що я вже маю по Форсажу дві машинки, і це буде моя третя в колекцію. Ось, я, до речі, збирав з вами недавно на стрімі цей гелік, дуже гарна новинка. Я всім рекомендую брати. Це з-, е, новинка зими, але я всім рекомендую, хто хоче е, дуже класно провести час, складаючи прикольні машини, купіть цей набір, не пошкодуєте, його ще й можна на O L X за тисячу шістсот, за тисячу шістсот урвати. Боже, я вже пити хочу. Ось, і тут загалом дивно, що дуже великі набори є. Що той стоїть в нас? Porsche, Ferrari, там стоїть, ну, просто вау. Просто вау, я дуже задоволений, що тут стільки всього є. Ось. Е, м- По Майнкрафту, до речі, ще є всякі новинки. Здається, ось це село — це новинка. Е, е, з цих село варварів, чи як воно там правильно називається, напади, да. Але я не фанат Майнкрафту, я раз попробував купити, скласти великий досить набір за три тисячі, але мені щось взагалі не зайшло, я не розумію, як це. Ну, від того, що я будую якісь великі блоки, мене це якось бісить. Ось, тому я і вирішив, що не буду купляти. Ну все, друзі, ми беремо, коротше, ті новинки, які щойно я вам назвав, і Йдемо додому, йдемо оплачувати, і вже вам вдома покажу, що загалом купив, всю гарну картинку, і вже будемо з вами на наступних стрімах збирати, збирати, збирати. Може, ще зараз якихось полібегів наберу, бо тут їх багато, щось дяги, щось в сіті, а я сіті дуже хочу полібеги. Ну все, ми йдемо на касу оплачувати і вже вдома зустрінемось. Ну що, ось так виглядають наші покупочки. Я дуже радий, що зміг нарешті отримати новинки, пройшовши десять днів від їх виходу. Але ось вони ось так виглядають. Прошу вас вже написати, яку новинку ви хочете прям найшвидше побачити на стрімі, адже ми завжди збираємо новинки на прямих трансляціях, а тоді я записую на них відео. Та яку новинку ви б ще хотіли побачити на моєму каналі. Обов'язково пишіть в коментарях, ну і ставте лайки, підписуйтесь, пишіть, чи сподобався вам цей влог. А ми зустрінемося вже завтра на прямій трансляції. Бажаю вам щастя, здоров'я, не хворійте, друзі, і всім па-па-па-па!